Фінальний поєдинок відкритого чемпіонату Чернівців з баскетболу 3х3 на площі Філармонії. Напевно, завдяки технічним <laughs> властивостям цієї камери трішечки світліший кадр, ніж насправді є на площі Філармонії. Олег Писаренко, якого ми згадували під час юніорського фіналу, поруч, і трішечки нам допоможе з коментарями, оскільки це його друзі тут грають переважно, або всі. Фінал Чернівецький у дорослій номінації. Там за третє місце грає команда з Коломиї, а тут зустрічаються у фіналі переможці двох попередніх підгруп. 11 команд змагалося у двох підгрупах, 5 і 6 команд, по 4 проходили далі. І далі вже чвертьфінали було, півфінали, і ось він, вирішальний поєдинок. Че Чернівці — це команда така зіркова, тому що там Сергій Опольський, <laughs> зірка буковинського баскетболу, колишній гравець Стріби. І ще Василь Федоряк — це перший за часів незалежності майстер спорту з баскетболу серед буковинців. Він в складі луцької команди так став фіналістом Кубку України і став майстром спорту з спортивної сім'ї. Його батько Олександр Федоряк грав у волейбол у першій союзній лізі. Брат Іван разом з Василем грали за Стрібу у першій українській лізі. Потім Іван травмувався, тому він у вищій не встиг пограти. На закаті цієї команди Василь пограв, наскільки пригадую. Ну і сестричка Олена, вона грає в волейбол. Тут теж присутня, можливо, і буде чути її якісь крики там <laughs> за брата. Вона грала у вікових збірних України з волейболу. Ну і про інших гравців цієї команди. Вадим Парпауць першими відкривають рахунок Маленький Париж. Маленький Париж у нас світла форма. Команда, зрозуміло, чому вона називається Маленький Париж, не лише тому, що Чернівці називають Маленьким Парижем, а й тому, що це команда, яка представляє в даному разі готельно, спортивно, ресторанний комплекс Маленький Париж. І Олег Харабара тут ще в цьому складі. Поки Олег Писаренко так уважно дивиться за подіями на майданчику, поки я читаю протокол. Ну, а маленький це команда Че. Маленький Париж. Маленький Париж у нас Вадим Івануц, Роман Маніліч, Максим Золотарьов, перепрошую, вже зовсім темно, не лише грати і темно не читати протокол. Ну і Сергій Павчук. А це склад команди Маленький Париж, який виграє 1-0. Сергій Опольський з м'ячем. Ледь-ледь видно вболівальникам, нам трішки через камеру краще видно. Олеже, тут ось Болівальники вже, ну, як кажуть, слюньки течуть і дуже хочуть, щоб в Чернівцях був таке покриття, такий майданчик, щоб були два, ось які, ну, кажуть, десь приблизно 1200 гривень лише коштують такі два майданчики разом з щитами. Як чернівчанин, як гадаєш, варто було б ось придбати таке, щоб мати в Чернівцях, можна було проводити отак на площах, не лише баскетбол, мається на увазі 3 на 3, або там стрітбол, хоча це ніби різні <laughs> підвиди баскетболу.
Я рахую, що такі заходи варті для нашого міста, для розвитку баскетболу, для розвитку спорту і для фізкультури також.
Ми,
Тому, якби почали з одної такої площадки, то було б непогано, дуже непогано.
я думаю, що не будемо мілочитися, одразу дві.
<laughs>
<laughs> Щоб гуртові знижки одразу отримати, зараз в атаці ще.
Да, тому що не лише дорослі і до 18 років, а й діти, і дівчата теж хотіли би займатися і цим видом спорту, стрітболом.
Ну, там наразі баскетбол 3 на 3, так.
Да, це дуже цікавий вид.
І, в принципі, ми собі говорили, що тут можна там, не знаю, якийсь там бадмінтон грати, чи навіть той же волейбол, ну, тобто використовуючи таке покриття.
Так.
І це було б класно, будемо звертатися до влади <laughs> спільно, як представники громади.
Так.
Так? В атаці зараз маленький Париж, проривається Вадим, так, Івануц там, і він якраз...
Вадим, да? Ні. Ні, це не Вадим, не Вадим. Я дуже
Ну, тут погано видно, погано видно.
темно.
Ні, здається, все-таки Вадим там Івануц, да.
Вадим, да? А, да, Вадим.
Ось 1-1 рахунок стає, 1-1. Ну, в принципі, не... А, 2-1 вже.
2-1.
Пропустили ми якісь там події, поки розказували про мрії <laughs> наші.
Так.
2-1 це означає, що хто? Маленький Париж чи все-таки вже Че веде. Ну, зараз почуємо, коли зміниться рахунок.
Команди, які мають грати за третє місце У-18 на другий майданчик.
Що там? Порушення? Ну, Олеже, напевно, все-таки Че можна вважати фаворитом у цьому фіналі.
Так.
Досвід гравців трішечки вищого рівня, скажімо так.
Однозначно.
Хоча той же Вадим Івануц, я так помічаю, він дуже режимний такий хлопець, його можна бачити регулярно і в парку або на стадіоні Буковина, він там наматує кілометри кола, тобто весь час тримає себе в формі, молодець. Не влучає Василь Федоряк. Ось вам і напруга фіналу. Тобто здавалося, що, ну, Василь Федоряк дуже рідко хибить. Та він і з гри рідко хибить, не лише з штрафних, а тут не влучив. Ще, можливо, і Париж не закинув Вадим Івануц, якраз проривався справа.
Ой-ой-ой.
Сергій Опольський, 6 хвилин до завершення. Сергій Опольський не закинув.
Вот, зараз заб'є. Ні.
Фол там, фол з боку Василя Федоряка. Для нас, ну, 2-1, здається, маленький Париж все-таки виграє, якщо не помиляюся. Ніяк не міняється рахунок, тому що ми зрозуміли, <laughs> хто ж веде в цій грі, чиї ми пропустили. Ну, точніше, я, якщо так говорити, бо Олег то Писаренко у нас в гостях. <laughs> Знає менше відповідальності. Що там?
Фол.
Штрафний, так? Буде пробиватися штрафний? Так, там під час атаки, здається, так. Можливо, зараз дочекаємося, ми дізнаємося.
Ще один Вадим вийшов на поляну.
Так. Маленький Париж у нас буде на штрафних Роман Маніліч. Він колись був, пригадується, капітаном БК Чернівці. Що зараз почуємо рахунок? Рахунок 3-1. Значить, все-таки маленький Париж вів. Василь Федоряк. Василь Федоряк — це його коронний розворот. Василь Федоряк має чудові антропометричні дані. І так, і о, світло, світло, да буде світ, що там?
Да, у нього біля 2 метрів. Це фол рахується і кидає в штрафний.
Фол. І ще якийсь, так, ну, дочекалися ми трішечки світла, ну тут більше
Думаю, що при світлі Василь попаде.
Василь, трішечки світла, мені здається, більше для вболівальників світло, ніж для майданчика, але все-таки може якусь машину тут підігнати, <laughs> включити фари.
Ні.
Не влучив, але м'яч залишається, так, залишається у Че.
Але їх м'яч.
Опольський йде до м'яча. 3-3 рахунок. Чи ні, 3-2, 3-2, 3-2.
3-2.
Так. Це ми поспішили. Я повірив я. Ось і ось 3-3, ось і 3-3. Ну, тепер вже складніше.
Дуже важко Вадима тримати. От.
Тут вже Вадим Парпауц його там запресингував.
Барбаус, да.
Так. І влучає, влучає! 5-3, 5-3, маленький Париж попереду. Маленький Париж попереду. Ну, Василь Федоряк теж дуже майстер. Класно, класно. Що, штрафним чи ні? Штрафним чи ні?
Штрафний обов'язково, так.
Так. 5-4.
Зафолили на.
Класний фінал відкритого чемпіонату Чернівців. Ну, Чернівці Open назвемо так. Не влучає вдруге, чи втретє вже не влучає з штрафних Василь Федоряк. Це означає, що ну, психологія фіналу, тобто тиск результату, що
Може і так, а може ще на поляні, на відкритому майданчику зовсім по-другому все.
трішечки інше, да, трішечки інше, підбір.
В просторі зовсім інші.
Ну і ще й темнувато.
Ой, Василь!
<laughs> Вау! Гарно. 5-5, 5-5 рахунок.
Гідний фінал, дуже гарний фінал. І бачимо, що вже, ну, навколо там болівальники. Завтра, я думаю, що буде більше під час чернівецького етапу чемпіонату України з баскетболу 3 на 3. Там може буде більше приїжджих команд. Тут до півфіналу добралася команда з Коломиї, яку на радість місцевим вболівальникам не пустили до фіналу. <laughs> На відміну від юніорського фіналу, де баскет вперед виходить знову маленький Париж. 6-5, 6-5. Ну що, тут основна ставка на Василя Федоряка. Федоряк кидає здалеку, не влучає. Ну що, Вадим Івануц вирішує сам проти. Ні, не проходить, спокійно.
Ні.
Тут треба, да, тут <laughs> куди-то на стіну, да?
Бо там стоїть Вася Федоряк. Бо там... Да, куди лізти на стіну?
І ще один дальній кидок. Ух, от тут би була б інтрига, якби влучив цей двохочковий. Василь, ну тут мав бути у нас, да, але не Василь порушує.
Сландан.
Для чого було порушити в цій ситуації, я не знаю.
А лівою рукою він би забив.
А, тут ось чому.
Лівою рукою, конечно, він дуже добре грає лівою рукою.
<laughs> Що значить, Олег Писаренко багато пограв проти цих хлопців, в тому числі.
Да.
<laughs> І знає, хто звідки, кого не можна пускати, навіть ціною штраф, ну, не штрафного, в даному разі навпаки.
Це дуже, дуже оправданий фол.
Тому що ще не штрафні, тому що ще ось він проходить, ну тут права, права, а ось тут не влучає.
Тому що не при броске був. А тут лівою рукою не влучив.
Да, розвернувся він якраз з-під правої втік вліво.
Да, якраз. Да.
Одна хвилина до завершення. Дуже класно було б, якби був додатковий час.
Ой, молодець, Вадим.
6-6.
По-моєму, да, 6-6.
6-6, 6-6, і менше хвилини вже до завершення. Було б класно, щоб був і тут овертайм, але це зовсім не факт. Сергій Опольський вибиває м'яч в аут через людину, я кажу, через ще <laughs> 40 секунд до завершення. Тут, напевно, ризикувати не дуже будуть. І ось він, м'яч у руках у Опольського і можливість вирвати перемогу в основний час. 30 секунд. Вадим Івануц, штрафний, ну, не штрафний, да, не штрафний, має на увазі фол.
Ні, не буде.
Пробивати. Скільки командних?
Зараз скажу.
6, 6, ще не шоста, ще не пробивається, ще не пробивається. Тут дуже цікаво все. Роман Маніліч, 18 секунд, але м'яч у маленького Парижа — це
Мені здається, Вадим возьме на себе гру.
немаловажно в цій ситуації, що м'яч у
Вадим дуже, дуже часто витягував команди.
Немаловажно, що м'яч у маленького Парижа, правильно? Тобто це останні 18 секунд, і він наважується на...
Да. Зараз. Опа, опа.
Ні, ну тут, напевно, все-таки не варто було, напевно, ну але, що? Василь! І, ну, ось тепер, по ідеї так.
Від цього штрафного буде все залежати тепер.
Тобто тут вже зовсім мало секунд, ну а що там було робити?
Четвертий штрафний. Схибить Василь чи ні?
Так, Бог любить трійцю, да? Ну, <laughs> тут його пішли всі йому давати поради, як це треба зробити, щоб закинути цей штрафний. Ну і що там? А, вони цікавляться, скільки штрафних. На останніх секундах тайм-аут. Тайм-аут бере, звісно, що... Хто бере тайм-аут, як не дивно, Че бере тайм-аут.
Да, вони запитали, скільки фолів командних є у команди, щоб знати, чи можна їм фолити.
Щоб знати, як після, якщо в разі... Да, в разі, якщо схибить, ну...
Якщо я не помиляюся, то маленькому Парижу вже не можна фолити, а їм ще можна.
Ага, ось що.
Тобто, якщо маленький Париж зніме м'ячик, то можна ще зафолити десь там за.
Так, ну зовсім мало секунд до завершення. Бачимо, тут Олександр Федоряк хвилюється <laughs> за сина. І зараз дуже відповідальний момент. Мені здається, що тато більше хвилюється, ніж <laughs> сам Василь в цій ситуації.
Да.
І вирішальний штрафний Василь Федоряк. Темрява Чернівецька, площа філармонії і кубок головний.
Йому треба ще вітер врахувати трохи.
Так, ну три схиби, я думаю, що так не буває, щоб чотири підряд. Ось він залітає, залітає. Тайм-аут тепер вже бере, звісно, що маленький Париж. 7-6, що там? Що там? Залишає. Так, тайм-аут. <laughs> Василь підказує, каже, чекайте, давайте ми порадимося щось, що нам робити, нам можна фолити. Приблизно таке, напевно, говорить, як Олег Писаренко тут прогнозував, так? І декілька цих секунд треба дуже уважно їм зіграти. Хоча тут можна ще кинути двохочковий і вирвати перемогу, то теж все може бути.
Так, запросто. Тому вони зараз щільно будуть, розберуть ігроків щільно і будуть тримати дуже близько стояти, навіть ціною фолу.
Навіть ціною фолу. Їм ще можна один.
Да.
6 у них командних фолів, так що вони можуть дозволити. Та ось це.
Але будуть старатися не при кидку.
Так, ну і ось зараз почуємо, напевно, скільки секунд залишилося до завершення. 7-6 веде Че у фіналі проти маленького Парижу. І влучає! Ну і ще один кидок, і ось він. 8, ну зараз ми це запікуємо, <laughs> да, що відбулося. Маленький Париж дальним кидком здобуває перемогу у фіналі 8-7. Хто це зробив, я навіть не встиг помітити, чи то темно було і не помітив, чи то просто не... <laughs> Ага,
Просто
Ось він, така розв'язка, прекрасна, чудова для інтриги, для цікавого баскетболу 3 на 3. Отже, фінальний поєдинок відкритого чемпіонату Чернівців з баскетболу 3 на 3.
На останній секунді.
На останній секунді перемогу у цьому фіналі вирвала команда «Маленький Париж». Друге місце у команди Че, яку теж ми вітаємо. І далі нагородження. Дякуємо і Олегу Писаренку за те, що був з нами у цьому фіналі.
Я дуже вам вдячний. Вибачте.